Мабуть, нічого не зміниться. От, я так вважаю, так, що нічого не зміниться. Пересядуть з одного кресла в друге.
Я понимаю, что Путин – это враг Украины номер один, но враг номер два – это коррупция.
А якісь от справи щодо ну, від НАБУ, спеціалізованої прокуратури на Чернігівщині ви знаєте? Чи?
Нет, я вот по части Чернигова не в курсе здесь.
А хорошо, на всеукраїнському рівні. Не згадаєте такого нічого?
Нет, конкретно невозможно, это даже какие-то засекреченные материалы. То, что в интернете, вот я говорю, там на дорогах, на армии, на всем, но все равно органы эти должны быть, которые независимы от власти. Это обязательно должно быть. Иначе толку не будет.
Мільйони гривень та мільйони доларів. Куди вони ці гроші йдуть? От мені цікаво, от спіймали, там було якесь розслідування, вони довели, де ці гроші? От у нас служить брат з перших днів. І ми знаємо, ми все самі покупаємо йому. Він сам за свої кошти. Де ці гроші для хлопців? От пан Зеленський, нехай, як правильно сказати, так. Ну так, от хай він покаже, де діються ці гроші. В Одесі спіймали, у нас в Чернігові спіймали, Львів спіймали, і там дуже велика сума. Цих коштів би хлопцям хватило б на ті ж самі реби там і так далі, на автівки.
Раніше НАБУ і САП самі по собі були незалежні, а зараз Генеральна прокуратура над ними стоїть. Тому
Тобто вони втрачають свою.
свою незалежність, так. Ну вони це ж очевидно, вони втрачають свою незалежність, і все, що зараз робиться, може вже не доходити до європейських якихось стран.
Добре. Ваша думка.
Ой, ні, я тут промовчу.
Не хочете?
Тут немає коментарів.
Про антикорупційні органи, що як вони працюють, чи є гучні справи, чи задоволені ви їх роботи?
Я далека від політики, вибачте.
Можете пригадати якісь гучні справи НАБУ, спеціалізованої прокуратури?
М-м. Не, не слышал такого. Так що.
А щодо вони мають бути незалежними органами чи ні? Чи все ж таки мають підпорядковані комусь бути?
Я думаю, що вони мають бути незалежними органами.
Ваше ставлення, от і як думаєте, щось зміниться, і які гучні, можливо, справи ви знаєте от від НАБУ з спеціалізованої прокуратури?
Ой, знаю, але не хочу <laughs> казати.